Служба безпеки України задокументувала злочинну діяльність осіб, причетних до незаконного вивезення шестисот п'ятдесяти тисяч тонн українського зерна вартістю понад двісті мільйонів доларів з тимчасово окупованих територій Запоріжжя і Херсонщини.
Українська спецслужба встановила весь ланцюжок причетних, починаючи від зрадників, які підписали дозволи на вивезення зерна, і закінчуючи усіма членами екіпажу десяти суден Р Ф, на яких транспортують награбоване. Так, С Б У задокументувала злочинну діяльність і вже повідомила про підозру наступним фігурантам: Євгену Балицькому, очільнику російської окупаційної адміністрації на захопленій частині Запорізької області, Олександру Сауленку, самопроголошеному виконувачу обов'язків мера міста Бердянськ, а також Володимиру Стельмаченку, директору Бердянського морського порту.
Їм оголошено про підозри за трьома статтями Кримінального кодексу України: колабораційна діяльність, пособництво агресору, порушення законів та звичаїв війни. Крім того, накладено арешт на майно, у тому числі чотирьох повітряних суден малої авіації, що знаходяться в Київській області, та корпоративні права Балицького та його сім'ї на загальну суму понад сто сорок дев'ять мільйонів гривень.
Водночас С Б У встановлені інші учасники даної протиправної схеми, яким також планується оголошення підозр. С Б У встановила, що колаборант Балицький видав розпорядження, на підставі якого на окупованих територіях було введено тимчасову окупаційну адміністрацію. У результаті цього псевдопідприємству «Державний зерновий оператор» було незаконно передано майно семи агропромислових комплексів і зернових терміналів на території Запорізької області. Крім того, псевдомер Сауленко спільно із директором Бердянського морського торговельного порту Стельмаченком забезпечили вилучення зерна зі складів та завантаження його на морське судно «Жільбек Жолі» під прапором Р Ф. Також оперативниками задокументовано вивезення морським транспортом викрадених з тимчасово окупованих територій Херсонської та Запорізької областей українських зернових через морські порти і термінали, які розташовані на тимчасово окупованій території Криму. До вказаної протиправної діяльності російською стороною залучені морські судна під прапорами Р Ф та Сирії.
На них накладені арешти. У межах міжнародного співробітництва з правоохоронними органами США, Туреччини, Лівана та інших держав триває спільне розслідування для встановлення всіх обставин правопорушення, у тому числі арешту суден, що перевозять викрадене українське зерно в портах їхнього призначення.